Автозаки закуплено, пікапи закуплено, кайданки закуплено, поліцію тримають на місцях, ТЦК на поготові, тітушки, спортсмени, колишні копи чекають. Що забув казати? Чого ж вони цікаво чекають, до чого готуються? Не інакше до літнього наступу з боку з колін вставати, хась? Ні, ну я як бачу, як вони всі верхи на автозаках стримують і відкидають, а потім ловлять усіх окупантів і на кожного одягають кайданки і відправляють усіх у ТЦК. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери, ми з України. Спочатку Нацбанк бажає дізнатися, з якого такого переляку п'ятий президент і всі, хто бажає перемоги, з такою активністю допомагають фронту. Буквально. Приходять до Пороха і ставлять такі от запитання. А з чого це ви так сильно допомагаєте? Може, в тому є якийсь підтекст, контекст і вирвані роки? Ми от не допомагаємо і вас не розуміємо. Відповідайте на запитання, поки не реквізували залишки власності на користь бідніючого офісу президента. З якого такого дива ви скерували до Кривого Рогу і пообіцяли скерувати до Сум комплекси Айпетрі? А де ви їх взяли? А чому не сертифіковано? А чому в городі 5:30 таки не стоїть, а раптом знадобиться? А ви його замість цього відправили в нікому не цікаві Суми. Що за свавілля? Тепер інтернетами забігали повідомлення про те, що надійшла команда таки заарештувати п'ятого. Фізично заарештувати, бо інакше ні рота заткнути, ні руки зв'язати ніяк не виходить. Допомагає фронту, допомагає, та ще й у зовнішню політику сунеться постійно, все намагається налагодити діалог з Америкою і з Європою, всіма шляхами прагне налагодити відносини в ім'я нашої спільної перемоги, але того не розуміє, що офісу перемога в рояль не впиралася. Їм мир подавай, та не простий, а справедливий. А справедливий – це такий, в якому немає ніякого пороха, а є тільки 5:30, він же сьомий, восьмий і 15-й, і його вірний ратний управитель Єрмак та кілька ефективних менеджерів. А всі інші можуть поки що в ТЦК збігати, провітритися. Але стрьомно заарештовувати п'ятого, а робити нічого, хочеться. Інакше у вибори можна й не гратися, не добути на виборах у чесному бою корону звичну в таких розкладах. Ось і виходить, що у ЗСУ і перемоги з усіх товаришів залишилися тільки донатори та генерали опальні. Була ще демократія заморська, та щось змістилося у тамтешніх головах. Два слова ще й докладніше глянемо на те, що відбувається за океаном. Спочатку Z-канали написали, а потім і Генштаб підтвердив, що вчора прилетіло по пункту тимчасової дислокації 448-ї ракетної бригади у Курській області, а сьогодні прилетіло по розташуванню 112-ї бригади. Саме розрахунки 112-ї та 448-ї ракетних бригад, за даними ГУР, завдали нещодавнього удару по Сумах. Помсту здійснено? А раніше так можна було? А чому так не можна? Постійно. Ну справді, ми постійно говоримо про відповідальність усіх росіянців, але регулярно робимо навпаки, караємо далеко не усіх. І тут ось такий прекрасний приклад дуже швидкої карми, який треба брати не просто на озброєння, а на щоденне виконання. Згодні? Що заважає нам поводитися саме так, а краще ще масштабніше й точніше?
Зброї не вистачає, це так. Свою таки не навчилися досі робити. Зусиллями з Банкової перешкод для її виробництва у нас стає тільки більше щодня. Європейська в процесі розгойдування, американська... Слухайте, поки Дональд Фредович не награється у свої тарифи, очікувати від США реальної допомоги, мені здається, марно. Зрушень у цей бік немає жодних. Я вкотре озвучу давню свою думку. Розвивати треба. Своє. Що раніше ми це усвідомимо, то швидше заспіваємо свою велику пісню на руїнах Кваквандій. Причому приклад того, як не треба робити, ось же він у всіх на слуху і на виду просто зараз. США так старанно переносила свої виробництва в інші країни, що від колишньої величі скоро залишиться тільки пір'я. Але нічому життя не вчить. Нікого. Китай, звісно, проблемна країна, і тому виробники вже тривалий час поглядують на інші країни Азії – В'єтнам, Філіппіни та на Індію. Індія, от здавалося б, ідеальний варіант. Але ні. Банально не вистачає людей з профтехосвітою для масштабного нарощування виробництва. Їх там багато, звісно, в абсолютних цифрах, але в них вже є робота. Плюс дико протекціоністська політика, яка фактично зірвала декілька багатомільярдних заходів інвестицій для розгортання виробництв. В інших країнах схожі проблеми. Всі якось забувають, що Китай в режимі ригачки майже 12 років шаленими темпами через примус розвивав профтехосвіту, аби вистрілити у 90-х. Вони буквально випустили десятки мільйонів годних працівників на ринок. Далі треба було просто спростити правила гри, і заводи почали зростати як гриби, бо для них були люди, і заробітні плати в них були копійчані. Припустимо, Трампу вдалося. Всі бажають будувати заводи в США через тарифи, чи низькі податки, чи заради американського ринку. Пофіг, тут є два варіанти. Або треба багато людей, які вміють крутити гайки, як у Китаї, або треба високий рівень автоматизації. Перший варіант без шансів. Навіть якщо відмінити дотації та велфер, людей ще треба навчити працювати. На це потрібні роки. Завести навчених людей нізя, бо міграційна політика. Відповідно, відкривати заводи пропонується там, де банально нема достатньої кількості професійних працівників. На це не дуже багато хто піде, тим більше, що де гарантія, що Трамп не змінить свою політику чи взагалі збереже владу. Варіант 2, тобто автоматизація, можливий, але він створює вкрай мало робочих місць і потребує шалених інвестицій. Ну і, звісно, призводить до все більшого розриву у доходах, бо від автоматизованого виробництва виграють його власники, а всім іншим знову треба роздавати велфер та пхати їх у сферу послуг. Плюс, якщо китайці, росіянці чи араби будуть відкривати кінцеву збірку у США, прибуток все одно піде не в США. А якщо заборонити вивід капіталу, то взагалі не дуже зрозуміло, навіщо тоді відкривати США. Тобто бабки все одно будуть залишатися не у США.
Просто вже через інший механізм. Звісно, і тут можна буде ввести якусь протекціоністську політику і вимагати, аби бенефіціарами були саме громадяни США та ще й постійно проживають у США, але ж виробництво – це важка ригачка. В США купа менеджерів, але займатися саме виробництвом, ригати там за копійки вони не дуже бажають. Як якісь там економічні радники уявляють собі результат своєї політики повернення виробництва до США, сказати важко. Звісно, завжди можна сказати, що це хитрий план, ніхто виробництво в США повертати насправді не бажає, а бажає вирівняти торговельний баланс. І це просто хитрий замут, аби європейці та китайці більше купували американських послуг, ресурсів і якоїсь продукції, як і пропонує Трамп. Ну ок. Але от китайці не можуть купувати більше послуг від США. Для них це питання національної безпеки. Не може бути в Китаї Гугла, Амазона, Нетфліксу. Це ж пропаганда буде, компартія на таке не піде, для неї це питання виживання. З європейцями, звісно, простіше, але ну настільки більше послуг вони купувати не зможуть. Це ж споживчий ринок, насильно підписку на Apple втюхувати. Про ресурси. Населення США складає 4,2% від світового, а споживає ресурсів від 15 до 25% від світового споживання, дивлячись, як рахувати. Різниця між цим споживанням за мінусом експорту послуг, включно з фінансовими послугами, і є тим, що нарощує американський держборг і борги корпорацій. США просто багато споживають. Саме у борг, бо стільки всього не виробляють, і навіть Уолл-стріт та експорт інфляції не рятують. Що пропонує Трамп? Ну, якщо він каже про купівлю американських ресурсів у обсягах, які будуть заміщати життя США у борг, то що конкретно мається на увазі? Щоб ЄС та Китай споживали в рази більше ресурсів. А це взагалі можливо? 2 мільярди людей повинні наростити споживання ресурсів у пару-тройку разів. Чи на що це споживання піде? На заводи? А продукція з них куди піде, у США? Так це ж було вже. А якщо на внутрішній ринок, то окей, але тоді китайці, японці та європейці повинні споживати як США. Звісно, можна директивно змусити європейців, японців, корейців, індусів та китайців замістити будь-яких інших постачальників ресурсів на американців, там, де це можливо. Але що тоді стане зі всім світом та оцими петрократіями та видобувачами колтану? А док у світі буде знатний. Трамп в такому випадку будує фактично світову монополію, бо всі інші постачальники ригнуть, а далі він зможе встановлювати будь-які ціни на свої ресурси. Інших то вже не буде. На це навряд чи хтось піде без світової війни. Для того, аби вирівняти торговельний баланс США зі світом, або США повинні менше споживати, або основні торговельні партнери США більше споживати. Інакше ну тупо математика не зійдеться. Хтось скаже, що можна якось там підвищення споживання розмазати по світу, але все одно це неможливо у рамках диверсифікованої світової економіки. Занадто багато гравців.
Звісно, якщо виконати забаганки Трампа і якось там хоч більш-менш почати балансувати торговельний баланс з основними партнерами, то американські борги будуть нарощуватися повільніше. Але будуть все одно. І рано чи пізно ця проблема знову постане, навіть у випадку, якщо у Трампа вийде всіх прогнути. Або США повинні стати більш бідною країною і менше споживати, або хтось повинен споживати, як США, або туди, або сюди. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!